Всім привітики, рада вітати вас у новому влозі. Я вдячна вам за підтримку, до речі, ви неймовірні у мене на каналі. Бо я в попередньому влозі сказала, що буду менше знімати, і всі такі красава! <laughs> Да. А, вчора приїхали дітлахи, всі наші дітлахи, такі вони великі вже, такі якісь головасті. Знаєте, є такий е, факт, що коли ти виходиш з пологового, і, ну, ти останнім часом бачив, ти побачив таку маленьку дитину, то твої діти, які були, ну, до того, <laughs> різко стають дорослими. Мені навіть скажу, не то, що дорослими, вони якісь стають великі, ну, дійсно великі. Ті, типу, приїжджали, якісь них тіло таке велике, голови такі великі, такі, які вони важкі, ну, великі. <laughs> Тому, тому да, дітлахи повиростали, понабирали, мабуть, по кілограму, мені здається, набрали, бо я важила їх сімнадцять з половиною Настя важить і шістнадцять Женя. Але Женя такий, він плотненький. Ну, і не треба забувати, що між ними різниця майже, ну, два, трошки більше, ніж два з половиною роки. А в кілограмах тільки кілограм різниці. Тому, тому так, Женя вже говорить повним ходом, прям огризається. Насправді, якщо, ну, це мій висновок за останніх три дні, з ким найважче. Бо я була вчора сама, приїхала, батьки поїхали на квартиру клеїти обої. І вчора я була з ними сама. І я вам скажу, що з них трьох найважче Женя. Ну, саме зараз. Бо Настя взагалі проблем, ну, вчора в мене ніяких не викликала. Захар, знаєте, все в порівнянні. Я тут запихувалась з ним одним, появилось їх троє, і я поняла, що пф, новонароджена дитина, то easy, easy. <laughs> Бо його що, вложив, погодував, памперс поміняв, погойдав. Ну, загалом, говорити з ним багато не треба, вимовляти його на щось теж не треба. А Женю, в Жені, Жені три роки, і от з ним зараз тяжко. Він то я хочу, то я не хочу, і прям не хочу. Я сьогодні вранці мала їх сама заводити в садочок, бо Сергій, як правило, вранці приїжджає десь після, після дев'ятої, десь так. Я така, заведу їх сьогодні сама, ну, бо я вчора з ними цілий день побула, а діти, коли приїжджають, вони ще один день їм цікаво. Ну, бо вони всі іграшки знов перебирають, дивляться, розбирають, їм з Захаром граються, ну, загалом їм, типу, цікаво. А потім вони вже, їм вже стає скучно і починається треш. Тому і Настя, в принципі, в садик хотіла йти. То я вирішила, що я їх заведу в садик. Ну, візьму у малого в слінг та й заведу. Вранці ми прокидаємося з тих слів, що Женя каже, що він не хоче йти в садик. Каже, я завтра піду. Кажу, ні, сьогодні. Ні, я не піду. Ну, пройшло, мабуть, хвилин десять і На щастя, приїхав Сергій, мені поміг, бо зуби їм хоча б почистити. Почистив зуби, і поки я Настю заплести треба. Щас, секунду діло. Ненавиджу, коли дзвонять якісь непонятні номери. Центр медичних досліджень. Або якісь юридичні фірми з Києва. Просто якийсь, якийсь жах. Про що я говорила? Збили мене. Е, бо я ще й, знаєте, дивлюсь, невідомий номер дзвонить. Хоча ні, Женіна вихователька в мене підписана. Е, загалом, Женя прям, ми вийшли нормально, бо ми наче його заговорили, і я з ним, ну, що ти хочеш, ми тобі купимо все, що ти хочеш. Він, ні, я нічого не хочу, я нікуди не піду, в туалет не піду, я вдягатись не буду. Лежить з Захаром і все, і нічого. Добре, хоч Захар не плакав весь цей час. <laughs> І я зрозуміла, що якби я була сама, я б його не завела, бо Настя пішла спокійно, а Женя, як ми вже доходили до садочку, таку істерику закатав, що це просто жах. Ми виходили за територію садочку, чули, як він верещить. Ну, він просто в істерику впав. Вихователька була, бо в Жені ж нема вихователя постійного в його групі, але була вихователька, яка була в яслях ще в Насті. То вона, ну, вона нас знає, і Сергій завів, то вона каже, йдіть. То я їй написала, що кажу, якщо не заспокоїться, ну, Женя, то, це, то я прийду, заберу його. Але нібито не дзвонить, то я дивлюсь невідомий номер, думала, що вже дзвонять. Хоча вже пройшло часу, так нормально, мабуть, вже годин десять, якщо я не помиляюсь. А я ще ходила е, до батьків на квартиру. О Боже, цей корм. Женя насипав котові корм, тепер цей корм по всій кухні. <laughs> Весело, це дуже весело. А, так, да, тут приходила на квартиру до батьків, вони там пофарбували вже потолок в нашій кімнаті. Так класно, дуже гарно виглядає. Так, Захар плаче. Ладно, виключаюсь, бо я хочу кави попити. Була в гороші, купила прям теплесенький хлібчик. Щас з маслом, чорний хлібчик. Ой, що зараз фокусувалося. І сирочок. Я вже вас і там ставлю, і там ставлю. То була і дуже класні. Потолки просто мама пофарбувала. Прекрасні. Якби була можливість, скрізь би так треба було зробити, бо я не знаю, як в цьому світі виживати, ну, крім всього того треша, який твориться в політичному світі, фінансовому. Нарахували нам натяжні потолки на коридор, ванну, коридор, ванна, кухня і кімната дитяча на шістдесят п'ять тисяч. шістдесят п'ять тисяч.
Я що, друкую ці гроші? Ну, не я, а чоловік мій. <laughs> Ми що, друкуємо ці гроші, чи що? Е, і причому, що тканина не саме дорога, тканина е, High-Tex, по-моєму, якось так називається, десь тут пропишу. І е, плівка, ну ладно, плівку Сергій казав, теж не саму дешеву, плівка, я забула, як називається, десь тут напишу. Просто якийсь жах. Ну, ми ще одних запитаємо, що по чому. Але шістдесят п'ять тисяч за потолки. Не навіть не в усій квартирі. Не в усій квартирі. Не знаю. У нас ванна десь три квадрати, кухня одинадцять квадратів, коридор дев'ять квадратів і дитяча е, дев'ятнадцять, по-моєму, щось таке. І, е, і що? І що? Батьки будуть сьогодні вже клеїти обої, то дуже класно. Мама каже, що там в дитячій, там, де нас має бути, мало бути все просто бежеве. Але каже, давайте там, де між вікнами діляночка є така, якісь дитячі обої туди, ну, якийсь дитячий візеруночок. Та подивимося ще. Подивимося, бо Сергій поїхав на похорони, померла його бабуся, прабабуся для наших дітей з Никифоровців. Настя з Женєю знали її, а Захар, Захар не встиг ще до неї приїхати, на жаль. Але да, такі от такі справи. Але нехай краще люди помирають від старості, правда, ніж, ніж через війну. Якось так. Так. Що ти хочеш, кошак? Крутиться, крутиться. Нас кіт дуже сильно любить масло. Дуже сильно любить масло. Добрий ранок. Ми тут йдемо. Настюшка.
Я пакетик везу.
Де?
Е, да, е, я, я соломку несу.
Несеш пакетик, да?
Да, да, е, да, м, да Йосі.
Ага. Там ще десь один. Картина.
Солому.
Да? Тебе хто, капібара є? Клас. Да, і Захар з нами йде. Всі разом йдемо. Так? Всі разом йдемо. Ой. Йдемо всі разом. Так, я вже йду. Політ нормальний. Женя забіг без проблем. Це Настя забігла. Ну, Насті, в принципі, вчора проблем не було. Так що все супер. А то Женя вранці трішки піднивав мені, що він не хоче в садочок іти. Я думала, та ні, ну не може такого бути. То він просто довго не ходив, то йому страшно було йти. І там ще вихователька хороша дуже, хоч в нього зараз постійно і нема постійно якісь заміни. Але ця вихователька, вона в нас ще була, то вони нас знають. <laughs> Взагалі, садочок це йдеш, наче друга сім'я, бо всі вітають. <laughs> Класно. Всі вітають з народженням дитини, з поповненням.
Коротше, прикольно. Дуже і дуже приємно. Так, а я йду. Не знаю, поки я вийшла на двір. Зараз в Аврору забіжу, Насті треба сережки якісь взяти, бо я її, в неї багато сережок є, але я всі попакувала вже. А вона в селі одну згубила. Треба щось їй туди встромити, щоб не заросли дірочки на вушках. Мені треба розгребтися з постіраним, бо завтра діти відправляються до іншої бабусі на тиждень. Поки ми будемо переїжджати вже речі, вже нам тиждень залишився і треба звільнити цю квартиру. Кіт, що ти робиш на столі? Тому, да, якраз у нас погода що зіпсувалась, то я бистренько це все зняла. Бо якраз все встигла перестирати, встигла висохнути. Але, як бачите, це може процес затягнутися. Це я хотіла зробити щось типу шакшуки, але в мене вийшли просто яйця з помідорами. <laughs> Маю звичайні яйця з помідорами. Одяг я розібрала, ми, до речі, ще встигли з'їздити на квартиру. Нам приходив хлопць, хлопчина приходив, міряв потолки натяжні. Не потолки, а стелю натяжну. Да. Сергій поїхав далі по справам. Він взяв відпустку на два тижні. Якраз тиждень переїхати, тиждень розгребтися. Але він сьогодні поняв, що у нас тільки тиждень, щоб переїхати. У нього почалась трошки паніка. <laughs> Да, тому е, я змонтувала вже влог про плитку нарешті. І почала вже другий будівельний влог, там вже і шпалери поклеєні. Я думаю, поки я його змонтую, то вже і потолки будуть, і ламінат буде. І, в принципі, буде все таке базове, що треба для переїзду. А для переїзду ми ще плануємо оце потолки натягнути, але ніби як вони натягнуться аж за день до того, як нам треба вже звідси з'їхати. Е, і е, ламінат. Ну, без ламінату ніяк. Треба покласти, то не знаю. Буде класти або Сергій, або майстри. Все залежить від зайнятості майстрів. Якщо вони можуть, зможуть зараз під'їхати, покласти, то будуть вони класти, а не зможуть, то, то буде Сергій класти, у нас якби виходу немає. Ну, підлогу він дуже класно залив, прям в нуль рівненько. Ще побачимо, як буде після ламінату. Якщо геть буде е, легенький такий перехід, але той перехід все одно планкою закриється. Ну, загалом, так нібито ми підставляли, то прям взагалі ідеально. Лопатка. <laughs> Так, ладно, я поки поїм. Захар заснув, я встала, він не проснувся, у нас дощик іде, я думаю, його це трошки забаюкує. Бо я речі розібрала вже, помила собі ожину, мама привозила була. І думаю, ладно, поїм уже щось. Та я приготувала собі поїсти. Так що буде зараз спроба щось поїсти. У мене ж тут мохіто є.
Мохіто з Біомаркет. Все, ладно. Я обідаю і вам смачного, якщо ви там щось вирішили перекусити. Я тут п'ю чай. Моє дитятко, дивіться, перевернулося на животик і спить. Така ось пусічка. Ох, ох, ох. Так не так і так не так.
У мене там є дощ іде.
У тебе яка пише. Ап, ап, де? Топ-топ. Тільки бігом.
А дивися.
Дивлюся.
А ми
Вивела дітей погуляти під дощом. Ідем, бігом. Фломастери треба їм купити, бо нема чим малювати. Ми все спакували. Вони залишилися з нами і нема чим дітям зайнятися.
відступаємо.
Давай. Що там, Женя? Топаєш чи не топаєш? Так. У нас Євген сьогодні зі мною, да? Ти зі мною сьогодні? Ми вчора пиріг готували. Це все, що залишилось з пирога. <laughs> Захар заснув, а це дитя не хоче давати йому спати. Тому ми вирішили, що поки Захар спить, підемо знову готувати пиріг, да? <laughs> Такий малий хлопчисько. Дома залишила, тому що щось вчора в нього температура піднялась, невисока, тридцять сім з половиною було. Але подивимось, чи сьогодні підніметься, якщо ні, то завтра вже піде. Але з ним важко, бо він не усидчивий на місці. Ну, є більш неусидчиві діти, але порівняно з усіма, що я маю, він досить неусидчивий.
Та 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 та.
Так, ні-ні, це не треба робити. А Сергій поїхав купувати люстри. Сьогодні нас вийшло домовитись, щоб... Жень, Жень, тихенько. Нас вийшло домовитись, щоб натягли сьогодні стелю в квартирі. Бо... Бо мали натягувати в п'ятницю аж в кінці тижня.
А давайте поїсть.
А переїжджати нам, якщо що,
Давайте
Зараз, зачекай. Е, нам переїжджати, рахуйте. Ну, ми маємо неділю вже тут, вже не бути нас тут.
Мама, це це Єва.
Це, ні, це курка.
Кулька.
Там, це півень, мабуть.
Привид.
І мали аж в п'ятницю натягувати стелю.
Привид.
В п'ятницю, в суботу.
Це привид. Це привид.
Але в них знайшлося віконечко, і вони будуть в понеділок сьогодні. Тобто нам натягувати стелю. Тому це дуже гарні новини. Надіюсь, що сьогодні вони справляться, і ми вже зможемо на кухню перевозити речі.
О, какой.
Жень, постав, будь ласка. Сьогодні треба ще суп приготувати і рагу зробити. Ми зараз активно рагуємо.
Давай, давай, запустив.
А вдома нічого нема їсти. Все з'їли за вихідні. Все з'їли.
Давай, а давай ти поїв.
Так, ладно.
Давай.
Що ти хочеш, такий малий авакум?
Поїв.
Пиріг готувати хочеш?
Да.
Да, хочу.
Готує вже.
Тарілка де?
Да.
Тарілка. Зараз знайдемо тарілку. Є.
Поїв.
З яйцями робити пиріг?
Да. Де яйця?
Давай сюди.
Давай, а я буду тулкати.
Ти будеш стукати?
Да.
Це ще.
Це чому?
Та треба шість. По рецепту шість.
Це ж?
Шість по рецепту, да. Божечки.
Туди ми воду забояти. Дивися.
Да, дуже гарненько вийшло.
Та ми завити, а не завити, а а кам, а качечка. Мама сатаба.
Цукор треба.
Цукор. Я сам я сипу, сам, я сипу.
Ти не сипеш?
Я сам, да, сам я сипу.
Здесь. Ава!
Я сам буду.
Женя. Солодкий цукор. Можу.
Вчора якось у мене так вийшло, поки Сергій був на нашій квартирі, підготовлював все для людей, які будуть робити стелю. Я якось з трьома дітьми на кухні <laughs> приготувала з ними ж разом пиріг, ну, крім Захара. Е, дуже класна штука шезлонг, мені дуже він допомагає. Не то, щоб пити чай, ну, хоч це також, да, <laughs> але без чаю можна обійтися. А от приготувати поїсти, дійсно можна його покласти, і він якихось півгодини насправді може полежати. І сьогодні у нас понеділок, початок робочого тижня, до бабусі ми не відвезли дітей, але насправді так склались обставини, але насправді добре, що я не відвезли, бо вчора була неділя, і він, Женя, затемпературив чомусь, непонятно чого. Вдень було тридцять сім з половиною, і потім іще вночі, бо я думала, ну якщо вночі не буде, то можливо, не знаю, буває всяке у дітей. <laughs> Температура була невисока, і це було не схоже на якусь там гостру вірусну інфекцію. Але вночі десь о третій ранку він так само температурив, бо я Захара кормила, вставала, його постійно трогала, тому дала ібупрофен, і вже вранці, хоч і не було температури, але вирішила його не відправляти на садочок, подивитися, як він буде себе вести вдома. І вранці, щоб його чимось зайняти, як я вже говорила раніше, <laughs> відправилася готувати їсти. Цього разу вже пиріг робила ось такий зі смачною шкуринкою зверху.
Я вже встигла помити голову, і навіть вона вже висохла, як бачите. <laughs> Вчора не вистачило мені гарячої води. Ну так, покупатись хватило, а прям помити голову ні. Я не люблю це швидко робити, тому не було. Вчора була неділя, а в нас в неділю це завжди день підготовки до нового робочого тижня. Попаритись у ванні, пообрізати нігті, почистити вуха і все, що там треба чистити, загалом підготуватись. Тому я остання йшла в душ, <laughs> не хватило. А, тому сьогодні перебіжками це зробила. А Жені все добре, ледве їх вложила тут спати. Ну, з Захаром легше, а Женя не буду, не хочу. Загалом, а він якщо вдень не лягає, а вдень його важко вложити, він потім лягає десь о шостій вечора. І там може дуже така, знаєте, тоненька грань, що він може прокинутись прям перед самим підйомом, ой, перед самим, перед самим ляганням спати, божечки, і, і потім довго не спати. Тому домовилися з ним, що він зі мною піде по посилки. <laughs> Треба деякі посилочки позабирати. Що з фокусом, що він стрибає?
А я загалом сьогодні молодець. Я до дванадцяти, до на одинадцять годин дня я вже спекла пиріг з Євгеном, звісно ж. Е, приготувала рагу, приготувала суп. Просто красота. Не скажу, що це було прям дуже безобідно <laughs> і весело. Ну, весело було, да. Е, просто тільки Захар засинає, Жені обов'язково треба біля нього лягти, його почіпати. В цьому плані дуже складно. Діти дуже сильно лізуть до Захара, дуже сильно, <laughs> знаєте, і коли він спить, ти їм кажеш, не чіпайте, він спить. Коли він не спить, вони хочуть його і на руки брати, і з ним гратися, і тіскати. Настя, вона ще якщо більш ніжна, то Женя, він такий, знаєте, любить крепкі обійми. <laughs> А ну, це треба просто пережити цей період. Нічого, правда, я щось не згадую, як ми справлялися з Настю тоді, коли вона так само була ще навіть менше, ніж зараз Женя, маючи братика. <laughs> Але є таке у дітей. В цьому дуже багато складнощів, коли їх багато, бо вони, типу, хочуть взаємодіяти, а ти, і ну, я особисто не хочу їх, їхнє бажання від взаємодії забрати, бо якщо я буду постійно гиркати і кричати «не чіпай, не трогай», або ругати їх за те, що вони там будять Захара, то вони просто більше не будуть проситись допомагати, не будуть проявляти інтерес, і ще гірше почнуть ревнувати або ще щось, ну, тому що через нього получають вони. А Настя взагалі вже обізлитися може. <laughs> Вона вже прям дуже, ну, їй вже майже шість років. Дуже все читає і ображається, і набагато більше в неї вже спектр емоцій і висловлювань. Да. Якщо Женя ще такий, знаєте, <laughs> з ним можна дурачка ще построїти, то з Настю вже складно це зробити. Так що є таке. Але загалом справились, добре, Женю вложила. А завтра піде він в садочок, я думаю, бо, в принципі, все добре з ним. Тому поки, поки що все начебто окей. Не знаю, що то було, без поняття. Але, надіюсь, температура до нас не повернеться <laughs> найближчим часом. Хоча б дайте ми переїдемо. А так, то я щаслива. Сергій вже знайшов м- ці люстри. Ну, не люстри, побачите, в нас не буде як таких люстр, насправді, в квартирі. Світильники знайшов. Стелю натягують, за сьогодні натягнуть. І ще й завтра будуть класти ламінат, ніби як. Бо я йому кажу, о, круто, завтра поїду, Женю в садочок відправимо, з Захаром поїду, зазніму контент на будівельний влог. Ну, що стелю вже зробила. А він каже, післязавтра поїдеш. Кажу, чого післязавтра? Він каже, бо ніби як має ламінат покласти завтра. Так що взагалі все круто, тому що наші основні такі, знаєте, роботи, ну не зовсім основні, але роботи, які треба зробити до переїзду, відкладалися на кінець тижня.
А тут прям на початку все має скластись. Ну, прям красота. І, до речі, за робочих. Сьогодні, на сьогодні люди, які будуть натягувати стелю, домовлялися з Сергієм на десять ранку. Вони були у нас під будинком без двох хвилин десять. Оце, я розумію, пунктуальні люди. Швидко все роблять, чітко, класно. Якби ж на такі плиточники попались, <laughs> було б прекрасно. Ну, на жаль, плиточники, вони, слава Богу, що були і поклали плитку, да? Але от, да. Тому є дійсно гарні майстри, а, і які знають, наскільки треба приїжджати, що треба бути пунктуальним і швидко все робити. І якісно, якісно, головне якісно. Можна не так швидко, але якісно. Ну, так от. Добре, думаю, на цьому буду закінчувати влог, бо вже там пишете, що хочете вже влогів, а я тут вже багато днів не виставляла ніякі буденні влоги свої, бо дуже багато в нас стресів зараз насправді. Переїзд, діти, <laughs> які приїхали до нас, і ще в нас там нюанси. У мене з роботою нюанси, в Сергія також, ну він зараз то в відпустці, але будуть переміни. У мене грандіозні переміни на роботі. Коротше, це просто якийсь капець. Але про все по порядку. <laughs> На сьогодні вистачить. Все. Дякую, що були зі мною. Дякую вам за коментарі, за підтримку, за лайки. І всім пока-пока, до нових зустрічей.